Так, зараз, де я знаходжусь, йде автошоу, але пішов дощ. І автомобілі потрохи виїжджають. То я її буду так знімати, як то кажуть, на 3-4 секунди проїжджаючи біля мене. Так, ось Мерседес гарний. Так, знову такий цікавий експонат їде Мерседес. Блакитного кольору. Гольф. Ну, не дуже вже такий старий. Так, це Т1 або Т2. Ось їде. Так, а ось швейцарський автомобіль з мотором американським від Крайслера 7.0, 7.2. Так, далі їде Мерседес. 200 дизель. Так, наступний також Мерседес червоного кольору. Керманич людина похилого віку, мабуть, купував його перший. Це 6,3 300 сел. Це десь 280-270 конячок. Досить такий потужний мотор. Так, далі отака одюха на заряді. Кватро. До речі, досить була велика сьогодні така підбірка автівок, але пішов дощ, реально злива, тому я знімаю те, що виїжджає зараз. Так, Ford Mustang їде в нас. Ах, краса. Далі жучок New Beetle. Теж файний такий, бачите, ззаді чемодан. Я не знаю, що це за назва, як автомобіль називається, але досить таки гарно виглядає. Так, зараз ви побачите фіатик, але нагадує, в принципі, наш Запорожець. Да, ось такий жовтого кольору поносний. Далі йде Ситроен, кабріолет, до речі, крута модель. НЦУ. Дивіться, які взаді нього стопи, да? Так, MG Mojo Garage, до речі, зараз я викупив Китай, якщо не помиляюсь. Так, далі в нас Мерседес-Бенц. Теж такий гарний варіант. Гарна автівка. 3,5 мотор, 300 сел. Так, ще одне спортивне диво тих років. Це Тріумф. 1500, так. Ну, далі вже не таке старе, але всі пам'ятають, ЛТшка їде. <laughs> Кіномобіль тих років.